С Б У. А в нашому С Б У там зброя є? Чи всю на сход?
Понад усе. Либо дайте оружие, либо сами пиздуйте, там и применяйте. Все.
Открывайте, твари, блядь!
Да хватит стрелять, блин, ну что мы экстремисты, что ли, что?
Наливайченко! Наливайченко! Наливайченко!
Начальство сюда подтяни!
Люди приїхали, з ними побачитися, блядь. Чому вони не виходять? Чернігів на очередь, завтра дев'ять часов дня, антиросійський, блядь, марш в Чернігові. По чотириста гривень платять людям, представляєте чи ні?
Дзвони до хай приїжджають, працюють, де вони зараз?
Так вони якраз і зібрались і поїхали. Ми їдемо зараз в С К М до Ахметова.
Штабу Автомайдану. Ми сьогодні зібралися тут під, під цим зданням, щоб нагадати пану Ахметову, який проплачує сепаратистичні ці мітинги, які проходять в Донецьку, в Луганську, який, який на завтра намічений в Чернігові. Ходять по селах люди Ахметова, які проплачують по чотириста гривень кожному громадянину України, який готовий піти на, це, на, таку, на таку акцію.
Ахметова, зрадника, на нару! Дякую, друзі.
Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
Зачем покрышка?
Сотні.
Мінімум ворота.
Ми, Автомайдан, зібралися сьогодні тут, щоб підштовхнути владу до конкретних дій. Бо бездіяльністю своєю ми вже втратили Крим. Так само ми можемо втратити всю країну. Ми хочемо підштовхнути їх діяти, щоб влада, е, силовики поїхали і навели лад з сепаратизмом і з тероризмом по всій країні. Не змушуйте людей їхати самих, е, неозброєних, е, а з голими руками проти людей, е, ворогів з автоматами. Будь ласка, дійте зараз, е, не чекайте завтрашнього дня, бо завтра вже буде пізно.